Так, щойно ви дивитесь спільноту, котра стоїть до виборів президента України дві тисячі чотирнадцятого року. Нас дуже в Мюнхені дуже багато. Це був це тільки початок. Іде, іде, людей багато, багато. І от нас так багато, ми всі у підвищеному стані. Дуже раді, що у нас є можливість обрати нову владу. І я сподіваюся, що це не останній раз, що буде ще багато можливостей підтримати нашого кандидата. Хто, хто ви? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хуйло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Отак от підтримують нас люди тут всі. А тільки це тільки початок. Нас буде все більше і більше. І це Мюнхен. Я ніколи цього у Мюнхені так нашої большої спільноти не бачив, але якщо подивитися, там, там ще більше людей, там вони, там є ще одна черга, там похилі люди року стоять. Але я, але в цей вихідний день я це не очікував, що так буде багато людей. Дуже нас от наш прапір. Дуже був наш український прапір. Сподіваюсь, що все в нас буде гаразд. Все. Мюнхен дві тисячі чотирнадцять.